Зима дві тисячі вісімнадцятого року опустилася на невелике село поблизу міста Косів, що в Карпатах. Оксана сиділа в старому дерев'яному будинку, який колись належав її батькові, і який вона успадкувала. Зовні все було покрито снігом, а морозний вітер пронизував гори, немов намагаючись зняти з них стару шкуру. У хаті пахло димом із печі, що ледь зігрівала приміщення, і порожнечею, що розповзалася в душі жінки. Її чоловік, Назар, зранку двадцять третього грудня тихо вийшов із дому, сказавши лише, що йому потрібно подихати свіжим повітрям, і поїхав у напрямку Івано-Франківська на орендованому автомобілі. На пасажирському сидінні поруч із ним була студентка ветеринарного факультету з Чернівців, двадцятитрирічна Марічка. Двері зачинилися з таким звуком, що Оксана відчула, наче серце ламається навпіл. У хаті залишилися лише речі Назара, шкіряна куртка, зубна щітка та порожня пляшка улюбленого горілчаного напою, горілка з медом, яку він так любив. Вона мовчки сіла біля каміну з келихом джину з тоніком, чекаючи чогось, що так і не настало. Щодня о шостій ранку Оксана вставала, щоб доглядати за оленями, які паслися неподалік. Ці тварини не мали слів, вони просто жили, слідуючи ритму природи. Але найбільше серед них відрізнявся один, великий олень з глибокими чорними очима, що здавався хранителем лісу. Кожного разу, дивлячись у його очі, жінка відчувала дивний спокій, ніби він розумів її без слів. чотирнадцятого лютого, колись їхнє спільне свято, Оксана, трохи на підпитку, пішла до невеликої халабуди на краю лісу. Вона боялася темряви, але хотіла, щоб хтось її побачив. Під тьмяним світлом ліхтарика олень тихо дивився на неї, без страху чи осуду, немов мовчазний свідок її болю. Вона опустилася на коліна поруч з ним і простягнула руку. Холодне повітря стискало легені, але тепло його тіла повільно розтікалося по її долоні. Вона відчула те, чого не могла пояснити словами, якийсь незримий зв'язок, що наповнив її душу. «Ти ж розумієш, що я залишилася сама», – прошепотіла Оксана, і олень ніби відповів дотиком свого носа, її сльози текли самі, а в грудях стискалося відчуття залежності, не від людини, а від цієї тихої природи, цього великого створіння, що ставало її єдиною опорою. Тієї ночі вона зрозуміла, що стоїть на межі чогось забороненого, але без нього вона б не пережила цю зиму. Вона одяглася в товстий червоний светр, чорну довгу спідницю з хутряною підкладкою і обгорнулася бежевим шарфом. На ногах теплі уггі, мов броня проти морозу. У хаті більше нікого не було, окрім тремтячого світла печі.
Вона знову взяла ліхтар і пішла до маленької халабуди, олень чекав. Коли двері відчинилися, він повільно підняв голову і зробив крок назустріч. Вона поклала ліхтар на полицю і ніжно доторкнулася до його шиї, цього разу їхній контакт був ближчим, і порожнеча в її грудях почала заповнюватися. «Ти знаєш, твої очі вони майже людські», – сказала вона, відчуваючи, що сама втрачає розуміння світу. Його шерсть пахла лісом, снігом і теплом, запахом, що розбивав її страх і приносив дивне полегшення. Вночі вона почула, як у її душі щось зламалося, не страшний звук, а наче замок, що довго тримав її в ізоляції, нарешті відкрився. Вона не могла зупинити руки, що ніжно гладили його тіло, але олень не тремтів і приймав її дотики, як рідну, між ними не було нічого поганого чи гріховного, лише глибокий зв'язок двох самотніх душ. Таємниця, яку вона оберігала від світу, вона почала чекати ночі, коли могла побачити його знову. Вдень Оксана грала роль нормальної жінки, посміхалася сусідам, ходила в сільраду, вирішувала справи на пошті. Але під товстим пальтом ховалася чорна мереживна нічна сорочка, одяг, який вона носила лише для себе, і коли вона знову йшла до халабуди, сніг поглинав її кроки, ніби ховаючи їх від світу. Вона тримала в одній руці ліхтар, а в іншій – пляшку домашнього вина. Олень, як завжди, стояв нерухомо, але цього разу, почувши її кроки, зробив крок до неї, доторкнувшись носом до її грудей. Її тіло тремтіло від цього дотику. «Ти більше не один», – шепотіла вона, знімаючи верхній одяг і залишаючись у ніжній сорочці. Холодне повітря різало шкіру, але тепло його тіла було реальнішим за все навколо. Вона поцілувала його шию, дотик був ніжним, але пронизливим. Олень відповів лагідним рухом голови, ніби передаючи їй свою підтримку, вона попросила: «Не розкажи нікому, будь ласка». І він, ніби розуміючи, ніжно провів носом по її волоссю, ці ночі стали її ритуалом. Перед кожним візитом вона наносила губну помаду, хоча ніхто не бачив її краси, окрім нього. Одного разу вона одягнула шовкову нічну сорочку кольору глибокої зелені, тієї самої, що була в його очах. Вона відчувала, що дивиться у дзеркало не людина, а щось інше, і це відчуття не лякало, а звільняло. Коли олень торкався її рогами, холодними і твердими, вона здригалася, але відчувала безпеку, яку неможливо описати словами. Це не було про тілесне, а про зв'язок душ. Зовнішній світ міг би назвати це ненормальним, але для Оксани це була її правда, її світло в темряві. Весна ще не приходила, а сніг лежав глибоким покривалом. Але її серце вже жило іншим сезоном, і всі її думки були про нього, про оленя, що став її всім. Одного вечора, вбрана у легку шовкову сорочку з вишивкою сакури, з розпущеним волоссям і босоніжками в руках, вона йшла до халабуди.
Там олень чекала, тихий і незворушний. Вона мовчки притулилася до нього, шепочучи слова, які чули тільки вітер і ліс. Раптом двері скрипнули, і в кімнаті з'явилася Марина, сусідка, яка тримала в руках каструлю та мішок борошна. Її очі були широко відкриті, а губи тремтіли від здивування. «Вибач, що зайшла без попередження, але в хаті не було світла», – сказала вона, відступаючи назад, наче побачила привида. Оксана не могла вимовити жодного слова. Марина мовчки вийшла, залишивши за собою тінь осуду і страху, що заповнили кімнату. Наступного дня погляди селян змінилися. Вони мовчки відверталися або дивилися з підозрою і страхом. Навіть Марина більше не говорила з Оксаною, просто спостерігала здалеку з сумом і болем у очах. Секрет, який колись був їхнім, більше не був таємницею. Він став невидимою зброєю, що повільно вбивала її всередині. двадцять березня ліс навколо залишався білим, але в повітрі вже відчувався запах весни. Оксана вирішила, вона має піти. Тут їй більше немає місця. Селяни мовчки відверталися, а її душа була розбита. Вона спакувала три коробки з речами, спогадами, фотографіями з Назаром, всім, що колись було її життям. Але перед від'їздом вона мусила попрощатися з ним, з оленем, який був її останнім притулком, одягнена у тепле пальто з візерунками, волосся зібране у хвіст. Вона тримала ліхтар і повільно йшла до халабуди. Олень дивився на неї глибокими очима, і сльози знову наповнили її очі. «Вибач, і дякую тобі», – сказала вона, притулившись головою до його теплого тіла. Раптом позаду пролунали кроки, це був Дмитро, один із молодих хлопців із села, який стояв із сумішшю гніву, здивування і жалю на обличчі. «Ти все ще це робиш?» – різко сказав він, дістаючи телефон, щоб зробити фото. Оксана застигла на місці і не могла рухатися. Олень почув загрозу і різко кинувся вперед. Дмитро впав у сніг, а вона, кричачи, стала на захист свого мовчазного друга. У той момент роги оленя раптово вдарили її по плечу, гострий біль пройшов тілом, і вона впала в сніг. Світ навколо потемнів. Прокинувшись у лікарні Косова, з перев'язаним плечем, вона почула від лікаря, що життя в безпеці, але повертатися до села не варто. Оленя забрали до спеціального притулку, а про їхній зв'язок мовчали всі. Для світу це був лише дивний випадок, для неї – кінець і початок нового життя. Вона поїхала зі станції Косів на потязі, що через Івано-Франківськ віз її до Києва. Але в думках лишалися ті теплі очі, ті тихі кроки і холодний дотик рогів, таємниця, яка ще не знайшла відповіді, чи був це гріх, чи просто самотність, що вийшла за межі людського розуміння. Відповідь залишалася загадкою, яку належало розгадати у наступній частині.
З перших хвилин перебування в Києві Оксана відчувала себе чужою серед гомону великого міста. Вулиці, забудовані високими скляними будівлями, здавалися їй холодними і бездушними, а натовпи людей, мов рікою, що несе її все далі від тих лісів і тиші, де вона знайшла свій спокій. Кожен крок по бруківці київського старого міста нагадував їй про безмежну відстань між нею і тим, що залишилось у Косові. Вона винайняла невеличку кімнату на Подолі, де вікна виходили на вузенький двір із старими каштанами. Де кілька старих книг, скринька з речами, що залишились з дому, і фотографія оленя, її мовчазного друга, були єдиними свідками її минулого. У дзеркалі вона бачила не тільки свою втомлену постать, а й відбиток внутрішньої боротьби, чи варто було залишатися в цьому світі, де її історія здавалась неможливою для розуміння. Одного вечора, коли вулиці вже порожніли, а ліхтарі кидали блідий світ на мокру бруківку, до неї постукав незнайомець. Високий чоловік із сивою бородою і глибокими сірими очима, у старому пальті, що нагадував одяг гірських мешканців. Він назвався Олегом, дослідником народних легенд і містичних історій Карпат. «Я чув, – сказав він тихо, – що в Києві оселилась жінка, яка знає мову лісу і звірів». Оксана підняла брови. Це звучить як жарти. Вона посміхнулась, але у цій усмішці було більше суму, ніж радості. «Можливо, – відповів він, – але я вірю, що між нами існують речі, які неможливо пояснити словами. І якщо ти готова, я можу допомогти розібратися з тим, що сталося у Косові». Її серце забилось швидше. Вона ніколи не розповідала нікому про оленя, про їхній зв'язок. Але щось у голосі цього чоловіка було заспокійливим і щирим, наче він розумів більше, ніж можна було очікувати. Наступні дні стали початком несподіваної дружби. Олег розповідав про стародавні вірування, про духів лісу і про те, як люди іноді стикаються з силами, які виходять за межі звичайного життя. Він показував їй записи з експедицій, фотографії загадкових знаків і розповідав про місця, де природа і магія переплітаються. Одного вечора, сидячи на балконі, Оксана зітхнула. «Я боюсь, що цей зв'язок з тим оленем – це не просто дивина. Це щось, що може змінити все, що я знала про себе, і це правда», – кивнув Олег. «Але іноді саме через такі зміни ми знаходимо справжнє я. Ти не сама, Оксано», її очі блищили від сліз, але на цей раз це були сльози надії. Вона відчула, як в її серці зароджується новий вогонь, вогонь, здатний освітити навіть найтемніші куточки її душі, та саме тоді, коли здавалося, що все може налагодитись, вона отримала дивове повідомлення. На екрані телефону миготіло ім'я – Марина.
Повідомлення було коротким: «Я знаю, що ти в Києві. І ми ще поговоримо». Оксана стиснула телефон у руці, відчуваючи, як холод пронизує її спину. Хто насправді спостерігає за нею? І чому минуле не хоче її відпускати? У темряві кімнати ліхтарик, який вона привезла з Косова, тихо світився на полиці, нагадуючи про той ліс, де все почалося. І в тиші здавалося, що десь далеко лунав тихий стукіт копит по снігу, стукіт, який вона ще колись почула і який не давав їй спокою, щось наближалося, і це було не просто спогад. Це була нова таємниця, яку належало розкрити. Незабаром після того, як Оксана отримала повідомлення від Марини, її життя в Києві почало набувати небезпечних відтінків. Вулиці Подолу, які раніше здавалися лише гамірним фоном, перетворилися на лабіринт тіней і несподіваних зустрічей. Кожен перехрестя могло приховувати небезпеку, а кожен незнайомець – спостерігача. Одного холодного вечора, коли сіре небо вже давно притиснуло місто до землі, Оксана поверталася додому після зустрічі з Олегом. Вона йшла вузькою вуличкою, загорнувшись у темнозелений плащ із капюшоном, а на ногах були замшеві черевики, що тихо торкалися асфальту. У руках вона тримала старий шкіряний портфель, у якому лежали записи про її минуле життя, фотографії, щоденники, листи, які вона ніколи не планувала показувати світу. Раптом із-за рогу вискочила постать, це була Марина. Її обличчя було майже блідим, а очі блищили від сліз або, можливо, від люті. В руках вона тримала невелику сумку, схожу на ту, що носила у Косові. «Оксана», прошепотіла вона, ми повинні поговорити. Не тут. І не зараз, і жінка відчула, як холодний вітер заграв із її волоссям, що вибивалося з-під капюшона. Вона кивнула і пішла за Мариною до найближчого кафе, де в куточку сиділи кілька відвідувачів, занурених у свої справи. За чаєм, що поступово остигав, Марина почала розповідати. Голос її тремтів: «Я знаю про твій зв'язок з тим оленем. І не тільки я, у нашому селі ходять чутки, що це не просто тварина, а дух лісу, який прийшов за тобою. Багато хто вважає це прокляттям». Оксана слухала мовчки, відчуваючи, як у грудях піднімається хвиля гніву і розпачу. Вона не могла повірити, що люди, яких вона знала все життя, тепер вважають її відьмою, але це неправда, прошепотіла вона, він був моїм другом. Мені він допоміг не зламатися. Марина кивнула, але в її очах було щось інше, суміш жалю і страху. Ми всі боїмося того, чого не розуміємо, сказала вона тихо. Але час мине, і правда вийде на світло. Ти маєш бути обережною. Наступні дні Оксана проводила в сумнівах і тривозі. Вона все частіше відчувала, що хтось спостерігає за нею, що її життя в небезпеці.
Олег намагався підтримувати її, пояснюючи, що зв'язок з лісовим духом – це дар, а не прокляття, але слова не могли розвіяти тінь минулого. Одного вечора, коли вона поверталася додому, почувся тихий шелест за спиною. Обернувшись, Оксана побачила маленького чорного кота, який спостерігав за нею своїми блискучими очима. «Ну що?» – тихо сказала вона, – «ти тут, щоб бути моїм новим другом». Кіт мовчки піднявся і пішов перед нею, немов запрошуючи слідувати за ним. Оксана посміхнулася, відчуваючи, що, можливо, у цьому місті теж є місце для дивовижних історій. Вона пішла за котом у темряву вулиць, не підозрюючи, що за нею вже давно спостерігають і що справжня пригода лише починається. Ніч у Києві була густою і важкою, мов оксамитовий плащ, що опускався на місто, огортаючи вулиці безмовним мороком. Оксана йшла слідом за чорним котом, що тихо ступав по бруківці, неначе знав кожен камінь цього старого району. Її пальці стискали теплий ліхтар, що кидав м'яке світло на стіни будинків, вкритих вуличним графіті та плющем. Здавалося, сама ніч шепотіла їй вуха, місто ховало свої таємниці, і вона була готова їх розгадати. Кіт зупинився біля старої, злегка похилої брами, яка вела до занедбаного подвір'я. Серед заростей і розбитих вікон світилася тьмяна лампочка. Оксана подивилася на неї, розуміючи, що це місце має значення. Вона відчувала, як серце починає битися швидше, не від страху, а від напруженого очікування. Раптом за спиною почувся тихий шелест. Вона обернулася, на порозі стояв Олег, той самий чоловік із сивою бородою і проникливими очима. «Я знав, що ти підеш цим шляхом», – мовив він, його голос був спокійним, але в ньому відчувалася глибока мудрість. Тут починаються справжні відповіді, Оксана кивнула, і вони разом переступили поріг старого подвір'я. Всередині було темно і затхло, але повітря наповнювалося відчуттям чогось живого. Десь у глибині чути було тихий шелест листя і ледь помітне дихання. Це місце, колишній центр стародавнього культу лісових духів, пояснив Олег, тут ще залишилися сліди тих, хто колись спілкувався з природою на рівних. Оксана зняла капюшон, і вітер розігнав її темне волосся. Вона відчула, як холод проникає крізь тонку тканину плаща, але всередині розпалюється вогонь, вогонь, що не дає зламатися. Чому я? Тихо запитала вона. Чому саме я опинилася у цьому ланцюгу подій? Олег подивився на неї з жалем і розумінням, тому що ти – міст між двома світами. Ти бачиш те, чого інші не помічають, і відчуваєш те, що приховано. Але цей дар і тягар. Раптом у темряві з'явився силует, великий олень з глибокими чорними очима, що світилися у сутінках. Він повільно підійшов до Оксани, торкаючись носом її руки, він повернувся, прошепотіла вона, відчуваючи, як серце стискається від радісного болю.
Він завжди був зі мною, Олег усміхнувся, але в його погляді з'явилася тінь тривоги, але це не кінець. Це початок чогось набагато більшого. Ти повинна бути готовою зустрітися зі своїм минулим і прийняти те, що воно не відпустить тебе так легко. У повітрі закрутилося холодне повітря, і десь далеко в лісі пролунало дивне, майже людське виття. Оксана відчула, як її душа наповнюється одночасно страхом і надією, що ж буде далі. Прошепотіла вона, дивлячись у темряву. Олег обережно поклав руку їй на плече. Відповідь на це питання у наступній частині твоєї історії. І в тих, хто слідкує за тобою з тіні, ліс мовчав, але у його тиші ховалися секрети, які незабаром мали розкритися. І Оксана знала, вона вже ніколи не стане простою жінкою з гірського села. Її доля була переплетена з магією, таємницями і небезпекою, і це лише початок. Весна в Києві розкривала свої барви повільно, наче обережно торкаючись холодного міста. Вулиці Подолу наповнювалися ароматами кави та свіжої випічки, а сонце пробивалося крізь хмари, зігріваючи втомлені душі. Оксана відчувала, що сама починає повертатися до життя, але тінь минулого не відпускала її, вона працювала у невеликій книгарні, де запах старих сторінок і дерев'яних полиць заспокоював її. Одягнена в легке пальто кольору бордо, з розпущеним каштановим волоссям, вона виглядала ніжною і водночас сильною жінкою, що пройшла через бурю. На шиї висів простий срібний ланцюжок із кулоном у вигляді листка, подарунок від Олега, який став для неї символом нового початку. Одного дня до книгарні зайшов чоловік середніх років з проникливим поглядом і легким акцентом. Він представився як Віктор, журналіст, який пише про загадки і містичні явища України. Його цікавість до історій про лісових духів і незвичайні події привела його до Києва, і тепер він прагнув дізнатися більше про Оксану. «Я чув про твою історію у Косові», – сказав він, переглядаючи її записи. «Люди бояться того, чого не розуміють, але я вірю, що в кожній легенді є зерно правди». Оксана відчувала, як її серце калатало від несподіванки і водночас тривоги. Вона не знала, чи готова знову відкривати свою душу світу, який так жорстоко її відкинув. Можливо, відповіла вона обережно, але є речі, про які краще мовчати. Віктор усміхнувся, вловивши її сумнів, і все ж, якщо ти згодна, я можу допомогти розповісти цю історію так, щоб її почули і зрозуміли. Ці слова стали для Оксани наче промінь світла в темряві. Вона погодилася, і між ними зав'язалася співпраця, що перетворилася на щось більше, взаємну підтримку і довіру.
Поступово Оксана відкривала Віктору свої найпотаємніші думки і спогади про холодні зимові ночі в горах, про тихого оленя з глибокими очима, що став її другом і захисником, про біль розлуки і про ту невидиму нитку, що пов'язувала їх душі. Одного разу, під час спільної прогулянки вздовж Дніпра, коли вечірнє сонце відбивалося в хвилях, Оксана відчула, як хтось спостерігає за ними. Вона зупинилася, оглянувшись навколо, але побачила лише тінь, що швидко зникла за рогом. «Ти відчуваєш це?» Прошепотіла вона Віктору, він кивнув, його обличчя стало серйозним, минуле не залишає тебе у спокої. І здається, хтось не хоче, щоб ця історія була розказана, ця думка принесла холодок по спині. Оксана зрозуміла, що її життя знову опинилося на межі небезпеки, і що розгадка таємниці оленя – лише перший крок у великій пригоді, яка чекала попереду. Але найбільшим сюрпризом стало те, що вночі, коли вона поверталася додому, побачила на підвіконні свого вікна маленьку чорну фігурку, того самого кота, який колись привів її до старої брами. Його зелені очі світилися у темряві і ніби промовляли: «Шлях тільки починається». У цей момент Оксана зрозуміла, минуле і майбутнє злилися в одне, і щоб жити далі, їй доведеться розкрити таємниці, приховані в тінях лісу і людських сердець, і поки місяць повільно підіймався над містом, у темряві почувся тихий стукіт, ніби когось кликали, або щось наближалося, що це було. Відлуння минулого чи загроза майбутнього? Відповідь ховала наступна глава її історії.